Вітаю! Уявіть собі картину. Велетенські імперії, що існували століттями, розвалюються на друзки. І на цих руїнах народжується нова Європа. Цілі народи, які довго мріяли про свободу, нарешті отримують власні держави. Але разом із незалежністю перед ними постає доленосний вибір – будувати вільну демократію за західним зразком чи довіритись сильній руці, яка обіцяє порядок і стабільність. Саме цей вибір, зроблений у буремні 20 роки між двома світовими війнами, визначив долю цілого регіону. Тож давайте зануримось у цю історію і з'ясуємо, як усе відбувалося.
Отже, який план на сьогодні? Спочатку ми побачимо, як з попелу війни народилися нові держави і чому їхній перший демократичний експеримент виявився, на жаль, таким недовгим. Потім спробуємо зрозуміти, чому ідея сильної руки так швидко і так сильно захопила мільйони людей. Ми знайдемо ту єдину країну, якій вдалося встояти, і побачимо, як два гіганти, нацистська Німеччина та Радянський Союз, стиснули весь регіон у своїх лещатах, неминуче підштовхуючи світ до нової, ще страшнішої катастрофи.
І так, починаємо. Перша частина – новий світанок, але зі старими проблемами. Перша світова війна закінчилася. Давні імперії – австро-угорська, російська, османська, німецька, які століттями панували в Європі, просто розсипалися на порох. На їхньому місці виник абсолютно новий політичний ландшафт. Повітря було сповнене надією, але водночас і величезним страхом перед невідомим.
Просто погляньте на ці дві карти. Це надзвичайно показово. Зліва – Європа 1914 року, поділена між кількома монстрами-імперіями. А справа – світ після 18-го року. Імперій більше немає. На їхніх руїнах, ніби гриби після дощу, виросли нові держави – Польща, Чехословаччина, Угорщина, майбутня Югославія. Для мільйонів людей це був справжній тектонічний зсув. Старий світ зник назавжди.
Але, звісно, здобути незалежність – це ще не все. Нові держави стояли на дуже крихкому фундаменті. У спадок їм дісталася переважно відстала аграрна економіка. В головах багатьох людей все ще жила імперська ментальність, звичка до порядку, який нав'язували згори. Та найгірше – національні конфлікти, що тліли століттями, тепер спалахнули з новою силою, розриваючи молоді країни зсередини.
Переходимо до другої частини – демократичний експеримент. Попри всі ці труднощі, перший вибір нових держав здавався очевидним. Треба було просто подивитись, а хто переміг у війні. Перемогли демократичні країни – Франція, Велика Британія, США. Ну, отже, саме їхній шлях і видавався єдиним правильним. Тому майже всі спробували побудувати уряди за демократичними лекалами.
І справді, у 1920-х роках повітря було буквально наелектризоване оптимізмом. Здавалося, найгірше вже позаду. Демократія виглядала таким собі чарівним ключем до прогресу, стабільності та процвітання. Всюди приймалися нові конституції, проводилися вільні вибори, створювалися парламенти. Це був час великих, великих сподівань.
Але, як це часто буває, цей оптимізм виявився надзвичайно крихким. На зміну буремним 20-м прийшли голодні 30-ті. Велика депресія, світова економічна криза вдарила по цьому регіону з абсолютно нищівною силою. А коли люди масово втрачають роботу і хліб, вони, знаєте, починають втрачати й віру в демократичні процедури.
І ось тут, на тлі цього суцільного хаосу, в головах мільйонів людей почало лунати ключове питання тієї епохи: чи здатна взагалі демократія вирішити ці проблеми? На тлі злиднів і розбрату люди почали шукати простіших, зрозуміліших відповідей. Ідея, що лише одна сильна особистість, один вождь може прийти і навести лад, ставала дедалі привабливішою.
І ось цією альтернативою став авторитаризм. Давайте чітко розберемося, що це взагалі таке. По суті, це система, де вся влада концентрується в одних руках, чи то однієї людини, чи то невеликої групи. А політичні свободи, такі як вільні вибори, діяльність партій чи свобода слова, дуже суттєво обмежуються. Влада не поділяється, а навпаки, максимально зосереджується.
І що важливо розуміти, це не були якісь поодинокі випадки. Ні, це була справжня хвиля, що накрила весь регіон, немов епідемія. Як влучно зазначає історик Барбара Ялавич, це була загальна тенденція. Поворот до авторитаризму охопив майже всю Центрально-Східну Європу, одну країну за іншою.
Ну от, подивіться на кілька прикладів. У Польщі маршал Юзеф Пілсудський встановив режим санації, що перекладається як оздоровлення. Насправді ж це означало правління військових і придушення опозиції. В Угорщині адмірал Міклош Горті теж суттєво обмежив демократію і почав активно зближатися з нацистською Німеччиною. А в Румунії король Кароль II пішов ще далі. Просто встановив особисту диктатуру і заборонив усі політичні партії.
Ось, до речі, постать Юзефа Пілсудського – просто ідеальний приклад того, як це працювало. Історики зазначають, що майбутнє демократії в цих країнах часто залежало від особистості глави держави. І якщо кар'єрні амбіції та темперамент штовхали лідера до авторитаризму, країна дуже швидко котилася в напрямку диктатури. Саме так і сталося у Польщі.
Проте, як то кажуть, у кожному правилі є винятки. І таким винятком стала одна єдина країна, яка впродовж усього неспокійного міжвоєнного періоду змогла зберегти демократичний устрій. Цією країною була Чехословаччина.
І знову, як і у випадку з Польщею, все звелося до особистості лідера. Тільки тут із дзеркальним результатом. Перший президент Чехословаччини Томаш Масарик був глибоко переконаним демократом. Він щиро поважав Конституцію і вірив у свободу. І саме його приклад і його авторитет дозволили країні втриматися на демократичному шляху, поки навколо все валилося.
Так у чому ж був секрет чехословацького успіху? Ну, насправді, це була ціла комбінація факторів. Країна мала міцну промислову базу, що давало певну економічну стабільність. Уряд провів важливі земельні реформи, що заспокоїло селян. І хоча проблеми з національними меншинами існували, особливо з німцями в Судетах, загалом політика була значно толерантнішою, ніж у сусідів. Цей острівець демократії тримався, але навколо його вже згущувалися хмари. Тому що весь цей внутрішній вибір між демократією та авторитаризмом, його неможливо зрозуміти, не врахувавши один гігантський зовнішній фактор. Ці нові, ще не зміцнілі держави опинилися між молотом і ковадлом, між двома агресивними тоталітарними режимами, які прагнули їх підкорити.
Уявіть собі, ці країни потрапили у справжні геополітичні лещата. З одного боку була нацистська Німеччина Гітлера з її шаленими експансіоністськими амбіціями, з іншого – Сталінський Радянський Союз. Зберігати в таких умовах нейтралітет, а тим паче демократичний курс, ставало практично неможливо.
І ця карикатура, мабуть, найкраще ілюструє трагічну долю Чехословаччини. Гітлер використав питання судетських німців як привід для агресії, а західні демократії, Франція та Британія, відчайдушно прагнучи уникнути нової війни, обрали політику умиротворення диктатора. По суті, вони просто пішли йому на поступки, що завершилося Мюнхенською угодою, яка фактично віддала демократичну Чехословаччину на поталу Гітлеру.
І ось тут ми бачимо абсолютно прямий зв'язок. Поширення авторитарних режимів у регіоні та цинічне знищення єдиної місцевої демократії стали тими критичними факторами, що вщент зруйнували систему колективної безпеки в Європі і відкрили прямий шлях до Другої світової війни.
Хронологія останніх кроків до війни просто невблаганна. 1938 рік – Мюнхенська угода і розчленування Чехословаччини. 15 березня 1939-го – Німеччина окуповує решту країни, остаточно її ліквідуючи. Для інших авторитарних лідерів у регіоні, в Угорщині чи Румунії, це був кришталево ясний сигнал: Захід вас не захистить. Єдиний спосіб вижити – стати на бік сильнішого. І вони зробили свій вибір.
Отже, що ми маємо в підсумку? Вибір на користь авторитаризму, який, здавалося б, мав принести стабільність, насправді не вирішив ані економічних, ані національних проблем. Навпаки, він лише втягнув ці народи в орбіту нацистської Німеччини і, зрештою, у вир найстрашнішого конфлікту в історії людства.
І наостанок, давайте залишимося з питанням, на яке, мабуть, немає однозначної відповіді. Чи була ця трагедія, цей тріумф диктатур неминучим? Чи це просто фатальний збіг обставин, економічна криза, тиск сусідів, особисті амбіції лідерів? А чи все ж таки існував інший шлях? Чи був шанс зберегти свободу і уникнути катастрофи? Історія не дає простих відповідей, але вона змушує нас замислюватися над цим знову і знову.